Вітаю! В Україні прийняли довгоочікуваний закон про подвійне громадянство. Ви запитаєте: "Сергій Миколайович, стоп, ким довгоочікуваний? Ким довгоочікуваний і чому він довгоочікуваний?" Друзі мої, відповіді у мене немає. Немає, тому що я з вами абсолютно згодний. Не знаю, ким він був довгоочікуваним і в чому така потреба нагальна була приймати закон про подвійне громадянство. Ну, напевне, частина чиновників мають кілька паспортів, і тепер вони в них будуть легалізованими. Я не вивчав ще докладно сам документ, одразу чесно скажу. Але я так підозрюю, що тепер, коли в тебе вже є два паспорти, то ти вже маєш подвійне громадянство. Бо в самому законі, те, що поверхнево можна подивитися, прописані умови отримання подвійного громадянства такі, що звичайна людина отримати подвійне громадянство не може. От якщо ти чиновник, який вже маєш, або там бізнесмен крутий, або дуже, дуже заслужена людина, і в тебе вже є два паспорти, то тоді все добре. Ну і є в нас ще кілька регіонів в Україні, де у людей по два паспорти є, якщо не по три. Тепер виходить так, що громадяни, ну, легально абсолютно мають подвійне громадянство, і це може мати певні наслідки. Хоча я вітаю громадян, тепер вони легалізувалися і спокійно можуть собі мати два паспорти. Хоча вони й до того мали спокійно ці два паспорти. Як і ці громадяни, так і чиновники з депутатами. Але мене турбує інше. Мене турбує те, що в державі 401 людина прийняла закон про подвійне чи множинне громадянство, не запитавши нічого в громадян України щодо того, що вони думають стосовно даного закону. Ніхто не намагався запитати в українців, чи згодні вони на таку норму. Ви скажете, ну, були громадські обговорення, можна було звернутися до депутатів, там, так де, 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 де. Друзі, все це бла-бла, бла-бла, бла-бла. Ні до яких депутатів ви звернутися не можете. Ну, ви можете формально, але шанс на те, що ви отримаєте хоч якусь відповідь, мінімальне. Те, що ви напишете щось в громадських обговореннях і воно буде враховано, шанси мінімальні. Тому що якщо в країні вибраний напрям, то далі відбувається за принципом «вижу цель, не бачу перепон».
І це дійсно так. Ні аргументи, ні питання для чого це, ні чому, ні яка нагальність цього всього не спрацюють, коли хтось в державі вирішив, що це потрібно. Я так підозрюю, що ті, хто так наполегливо наполягали, тиснули на цей законопроект, закон тепер вже, а власне він іде давно, от тільки «Слуга народу» стали, вони одразу пропонували такі радикальні кроки. Так от, мені здається, що ті, хто тиснули, щоб цей закон таки був прийнятий, самі, самі дуже зацікавлені в наявності ось таких норм. Ну, що там і як, ви можете в мене в телеграм-каналі знайти, там є така гарненька схема, коли можна отримати подвійне громадянство, за яких умов, що воно означає і так далі. Одразу можу сказати, що система подвійного громадянства не означає, що ви можете вийти з громадянства України. Також вона не означає, що, маючи подвійне громадянство, ви не будете виконувати вимоги як громадянин України, всіх тих вимог, які ставить перед вами Конституція і закон. Тому більшою мірою це буде працювати на людей, які або мають вже закордонну нерухомість, або народжують дітей за кордоном, або середньозваженого українця всі ці закони обійдуть. Тому що написані вони, як знову таки, не для більшості з нас, а тому що комусь, комусь дуже це потрібно. Ігор Валерійович, вітаю вас. Тепер можете сміливо казати, що у вас два паспорти. Хоча є підозра, що у вас їх не два. Отака історія. Напишіть ви в коментарях, чи ознайомились ви з законом, чи вважаєте його правильним, доречним. І головне, чи потрібен він сьогодні Україні? І що намагався законодавець, в даному випадку Верховна Рада, донести до громадян України?